Всім привіт! З вами Aleksirio. Використовуємо персонажа Алрік цього разу. Сьогодні будемо проходити ворота на Зеру рівень. По прокачках ось таким чином все виглядає. Ну що ж, давайте приступати. У нас з'явилися архімаги 4 рівня. Використовувати буду Алріка,
I have no fear.
оскільки
Might and magic.
це досить необхідно.
Like a charm.
Тут буде маг, тут буде бомбарда.
I put a spell on you. Fully loaded.
Тут також буде бомбарда.
Want some? Get some!
І треба ще якихось підкріплення з воїнів зробити.
For honor and glory! For the king!
Давайте його сюди.
Have at thee!
А цих сюди.
Charge!
Алрік сюди.
Blood and sand. The shade is gone.
Або може на цей фланг. І трошки повикачуємо підкріплення.
For honor and glory!
І тут башту мага.
Might and magic.
Ну що ж, давайте приступати. Так, поки що робимо ось так.
Stay frosty.
І кидаємо Алріка на правий фланг. Ну, там Алрік просто чисто одними підкріпленнями мав би справитись.
For the king!
Поки що кидаємо сюди. І тут маг зразу справляється. Ще одного мага тут поставимо. У Алріка дуже класний скіл, він визиває ось цих його приспішників кожних 10 секунд, якщо не помиляюсь.
Have at thee!
Так, поки що перекинемо на цей фланг.
And glory!
Приступаємо до наступної хвилі. Треба буде трішки викачати мага, звичайно що. Добре. Ось так. Ну, просто тут нема підкріплення, і тому так відбувається. Насправді Алрік дуже добре справляється з задачею.
Давайте запускаємо наступну хвилю. Так, тут я кину, напевно, ще трохи підкріплення. І вкачаємо бомбардирів все-таки з цієї сторони побільше. Супер. Також вам хочу порекомендувати канал Shadow Play. Цікавий україномовний контент. Знімаю також зараз гру Kingdom Rush. Всім рекомендую до перегляду. Посилання буде в описі під цим відео. Мага викачуємо. Алрік, будь ласка, сюди. Алрік, давай. Мусимо трохи прокачати наших солдат. Скільки досить складно в плані. Так, супер. З'явилася осина королева, яку ми треба зразу винищити чим пошвидше. Пускаємо наступну хвилю. Кидаємо зразу підкріплення. Будемо викачувати бур. Спочатку. Так. Алрік, давай.
Have at thee! Freedom!
Алрік.
Shade is gone. Stay frosty. I have no fear. Blood and sand. His shade is gone.
Давай, давайте. Качаємо тут.
Want some? Get some! Freedom!
Супер.
Hail to the king, baby!
Так, тепер тут ще мага. Потрібно викачати при можливості.
Fully loaded!
На другий качаємо бомбарду.
Freedom!
Зараз потрібно буде вкачати ще мага.
Так, ось тут у нас з'явився цей негідник, який спамить купа військ. О, бажано би, звичайно, його тягнути пошвидше.
I have no fear.
Так, поки що сюди. Алрік.
The shade is gone.
Треба мага вибудовувати терміново.
Stay frosty.
Алріка відлікували. І Алріка треба зараз буде перекинути на інший фланг.
I have no fear.
Сюди. Максимально швидко треба буде прокачати тут.
My time
О, йолки, вбили. Ось цього. Ну, пришвидшим. Алрік поки мало би відхилитись. Надіюсь, що. Так що кидаємо ось так. Супер, качаємо тут бур. Качаємо підмогу. Я би тут вкачав, напевно, все ж таки ось цих хлопців. <laughs> Салам алейкум, короче. Ну, прикольно цей от звучок, оце вони.
Requiescat in pace.
Добре.
Blood and sand.
Так, Алрік, давай. Пішли скорпіони. Ну, скорпіони це вже небезпечні хлопці.
Want some? Get some! Freedom!
Треба вкачати підпал. Можемо пришвидшувати, в принципі, тут
Freedom!
справляться.
Shade is gone. Stay frosty.
Орієнтовно отак, скинутись просто по ним. Трошки їх затримати.
I have no fear.
Алрік.
Freedom! Assalamu alaikum. Blood and sand.
Так, бомбардирів. Бур.
Till shade is gone. Freedom!
Супер. Так, зразу другий тут скіл.
Stay frosty.
Ось так. Ось так і по палачу. Зараз поки що не будемо скидуватися, але зараз треба прокачати тут мага. Звичайно, напевно, що оцього. А після того, як прокачаємо тут бур. Ось так.
Freedom! I have no fear.
Ось так.
Freedom!
Треба прокачувати мага.
Wise choice.
Супер. Треба вкачати оцей твістер. Чомусь твістер називається, це типу торнадо. Ми вкачали Алріка на 5 рівень. Чудово. Призиваємо наступну хвилю. Зараз максимально стараємося викачати скіл тут мага.
A wise choice. Freedom!
І трошки, напевно, все-таки ухиляння хоча б трішки наших воїнів.
Death approaches.
Ну, взагалі не виникає проблем. Ми вкачаємо торнадо, є. Супер. Ось так. Так, у нас є метеорити в запасі. Певно, Алріка треба трішки виводити, чисто, щоб вкачати просто, певно, цю... Просто його, щоб вкачати трохи. Викачуємо зараз тут все чисто магму. Це що дає кристальна маса. Не знаю, що це вона дає зараз. А, в нас більше дамаг мага, я зрозумів. Ну, вони просто гинуть від пожежі. Дуже сильно. Ну, звичайно, вони просто нічого не можуть вдіяти. Ну, просто та пожежа їх винищує і все. Алрік, давай. Напевно, йди ось сюди. Спочатку відлікуйся тут по дорозі. Вкачаємо тут ще бомбардирів. Все, тепер Алріка кидаємо на цей фланг. Стараємося його якось вальнути. Хилять один одного, це от жорстко в плані сюди мага ми тут качнем. Так, Алрік, давай. До речі, треба оцей скіл на мага з вітром вкачати і на іншому. Так, ну тут я на всякий скинув точно. Зараз де той скіл ось тут. Вітер. Супер, ну реально вирішує тут питання дуже сильно. Зможу вкачати ще цього вітру.
Ще 300 монет потрібно зараз. Думаю, тут справляться вони з підкріпленням. Треба Алріка на другий фланг відправляти. Давай, Алрік. Супер, магу вкачали. Алрік біж... А, не встиг відвести, на жаль. Трішки. Ну, там мають їх попалити. Вбили гіганта. Давай, Алрік. Так, залишились тут з цієї сторони. Тут викачаємо мага. Супер. Так, ну і все, ніби пройшли. Зараз добити його. Так. О. Джин. Угу, сміється над нами. Ну добре. Зараз ми тобі посміємо. О, в смислі він перетворює. Ми його метеоритами раз так от. Треба його максимально затримувати. Нічого, нічого. Ага, він перетворює. Ну, хитрець, хитрець. Будемо затримувати. Ого, оце він швидко. Це він швидко, звичайно. Це ось придумав. Скільки в нього ХП? Будемо його підкріпленням вбивати, ну а що робити? Прийдеться його вбивати підкріпленням. І збільшувати дамаг магами. Давайте. Ну, все, йому кранти. Ось і все, догрався. Все, назад свою лампу. І в нас відкрився прохід. Ну, був рівень досить легкий. Дякую всім за перегляд. Не забувайте про канал Shadow Play. Посилання буде в описі під відео. Тут я прокачаю Алріку його ось тут скіл і трошки йому життя прокачаю. У нас тут з'явилися скіли, я прокачаю метеорит. Супер. Всім до нових зустрічей.